Якщо люди самі не вміють літати, нехай навчать літати своїх дітей. Літати високо, далеко, красиво. І настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять. Учити літати, учити мріяти, учити творити – це призначення педагога.
Дорогі наші вчителі, у цю прекрасну пору року приходьте до нас освітянське свято. Це час, коли шелестить золотим листям осінь і приносить нам свої щедрі дари.
Сонце стає лагідним і бажаним, небо синім і глибоким. Усі фарби стають насиченими і теплими. Усе це лише підкреслює, як ми любимо вас, дорогі вчителі. Для вас ці теплі осінні акорди.
Знати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайних доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка непроста.
Тим, чиїм словом добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові щирі вітання.
Вклонімося низько учительській долі і шану святу крізь віки пронесемо. Серця подаруємо у своїх долонях і щедру любов принесемо.
Вчитель – професія особлива.
Вчитель несе любов туди, де була неприязнь.
Він прощає там, де ображають.
Він мирить там, де було непорозуміння. Він дарує надію замість відчаю.
У цей день вчителя ми хочемо подякувати вам за вашу невтомну працю, терпіння та мудрість, особливо зараз, коли ваша, коли наша країна переживає складні часи, ваша робота набуває ще більшого значення. Ви не просто викладаєте уроки, ви підтримуєте дітей, зберігаєте віру у світле майбутнє, вселяєте надію та надихаєте їх бути гідним, гідними громадянинами своєї країни.
Ви працюєте в умовах, коли кожен день приносить нові виклики, але разом із нашими захисниками, які боронять мир і незалежність, ви теж стоїте на передовій. Ваш фронт – це освіта, формування світогляду, допомога нашим дітям рости сильними, розумними і готовими до життя в новій, вільній Україні.
Дякуємо вам за вашу силу і відданість. Нехай захисники оберігають наші домівки, а ви продовжуєте оберігати майбутнє нашої нації. Бажаємо вам здоров'я, натхнення, віру в перемогу та мирного неба над головою.
Багато вчителів працює у нашому ліцеї, і кожен майстер своєї справи. Сьогодні, в День учителя, ми, ваші одинадцятикласники, хочемо сказати кожен своє дякую за все, що ви для нас робите.
Дякую за терпіння і розуміння, коли ми не все встигаємо.
За вашу підтримку в найскладніші моменти та віру в нас.
За цікаві уроки, які відкрили нам світ по-новому.
За те, що ви не тільки вчите, але й надихаєте на великі звершення.
За ваше почуття гумору, яке допомагає легше сприймати важкі теми.
За те, що завжди знаходите правильні слова, коли ми сумніваємося у собі.
За вашу вимогливість, яка мотивує нас досягти більше.
За турботу про наш майбутній успіх і за те, що ви допомагаєте нам готуватись до життя.
За щирість та доброзичливість, якою ви ділитеся з кожним учнем.
За те, що ви вірите в наш потенціал, навіть тоді, коли ми не віримо в себе.
За вашу мудрість, досвід, який ви передавали з рук в руки.
За енергію та ентузіазм, які роблять кожен урок особливим.
За вашу стійкість і силу, яку ви проявляєте кожен день попри всі виклики.
За ваші поради, які стануть нам у пригоді ще не раз у житті.
За те, що ви робите нашу школу місцем, де хочеться вчитися і рости. За ваше чуйне ставлення до наших мрій і прагнень.
За те, що кожен з нас почувається особливим завдяки вашій увазі та турботі.
Ви назавжди залишитесь найкращими вчителями у наших серцях.
Дорогі наші вчителі, бажаємо вам дружнього колективу, процвітання і добробуту школі, вдячну оцінку за вашу працю та щоденну відповідальність, легкості і мудрості в прийнятті рішень.
Нехай нагородою служать посмішки учнів, нехай завжди вас пам'ятають випускники, які стали гідними людьми.
Нехай у вашому житті розквітають квіти, добром постійно будуть наповнені серця, терпіння вам, сил і безмежної життєвої енергії.
Бажаємо з ентузіазмом виконувати свою роботу, пишатися обраною професією, не забувати, що вчитель – це покликання, місія, надбання. Радійте і бережіть себе.
Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і суворість. Вашу працю неможливо складно оцінити, їй просто немає ціни.
Від імені ваших учнів бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій, а також, щоб у ваших родинах завжди панувало тепло та затишок.
Сьогодні, в День вчителя, дозвольте оголосити ваші оцінки. Терпіння, почуття гумору, кмітливість і винахідливість, любов до дітей, здатність зберігати спокій і посміхатися навіть в той момент, коли це неможливо.
дванадцять, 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 дванадцять з плюсом.
До нашого класу заходив відомий астролог, який залишив зіркове передбачення для наших вчителів на дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік.
Ольго Юліанівно, ваша суперсила – це миттєва консультація з будь-якого питання. Зорі пророкують вам педради, наради, засідання на весь навчальний рік, які ви майстерно проведете. Ви опануєте магію швидкого підписання документів і навчитесь зберігати спокій навіть під час черги з учителів, батьків і учнів. Зірки радять, кава – ваш найкращий друг. В липні місяці вас чекає нарешті заслужений відпочинок. Час подумати про відпустку і відновлення сил після навчального року. Зірки радять, не перевіряйте пошту щодня, хоча б один тиждень, адже Міністерство освіти не спить, а видає все нові й нові рекомендації, які якимось чудом ви повинні виконати.
Оксана Євгенівна, перед вами рік напруженої роботи, підготовки до конкурсів, олімпіад, Д П А та З Н О. Буде на першому місці, але зірки кажуть, що ваші організаційні здібності допоможуть все тримати під контролем. Учні будуть задавати питання, ви будете відповідати і все встигнеться до кінця навчального року. Цей рік обіцяє бути спокійним, ну майже. Зірки кажуть, що ви майстер дипломатії, тож кожен конфлікт не встоїть перед вашою логікою.
Наталія Василівна, вас чекає складання розкладів і недоспані ночі. Ви станете майстром головоломок, складаючи ідеальний розклад, який влаштує всіх, ну, майже всіх. Ще вас чекає перевірка журналів і блукання лабіринтами паперів. Ви відкриєте нові таланти, швидке заповнення документів. Але зірки обіцяють, усі звіти будуть здані вчасно, хоч би як це не виглядало на початку місяця. Ви відкриєте секрет спокою, все можна встигнути, якщо почати раніше.
Любов Ярославівна, цей рік обіцяє бути насиченим новими викликами та можливостями. Сатурн у будинку відповідальності підсилюватиме ваші організаційні таланти, допомагаючи створити гармонію між навчальними програмами та потребами учнів. Вас чекають кілька яскравих успіхів, особливо в питаннях НУШ, де ваші ініціативи будуть впроваджуватися з легкістю. Юпітер, планета розвитку, обіцяє підтримку в складних питаннях, таких як організація нових проєктів та впровадження сучасних технологій в навчанні. Успіхи учнів будуть напряму пов'язані з вашими управлінськими рішеннями. Плутон наголошує на необхідність знаходити час для відпочинку. Баланс між роботою та відновленням буде ключовим для вашого успіху. Порада від зірок. Вірте в свої сили, знаходьте час для натхнення та не бійтеся змін, вони принесуть тільки хороше.
Романівно та Ярославу Ярославівно, ви станете майстрами організації свят і знайдете підхід до всіх, навіть до найскромніших першокласників. Зірки радять, тримайте під рукою пару цікавих ідей на випадок непередбачуваних ситуацій. Учні почнуть пропонувати творчі ідеї для шкільних проєктів, а ви станете режисером шкільних постановок. Ваша місія – зробити так, щоб усі були задоволені. Навіть якщо доведеться змінювати сценарій в останню хвилину. Зірки кажуть, не хвилюйтесь, все вийде якнайкраще.
Вчителям професійної спільноти природничих наук зірки пророкують безмежні експерименти й досліди. На ваших уроках учні знову відкриють закони природи і подумають, як би їм ці закони трохи обійти, але ваша природа мудрість допоможе їм зрозуміти, що фізика, хімія, біологія, географія – це справжні магічні науки. Зірки радять завжди мати під рукою запасний варіант експерименту і паперові рушники.
Вчителів професійної спільноти словесників цього року чекає справжній мовний марафон. В душах ваших учнів прокинуться великі письменники, учні почнуть активно використовувати фразеологізми, не завжди за призначенням, але з великим ентузіазмом. Ви відчуєте себе літературним детективом, розшифровуючи твори, де герої можуть одночасно вити вовком і сісти на велосипед. Зірки обіцяють, що словниковий запас ваших учнів зросте, особливо у день контрольної. А на запитання, як писати слово з великої чи маленької літери, ви будете відповідати частіше, ніж будь-коли. Але не хвилюйтеся, ваша вірна червона ручка допоможе врятувати ситуацію.
Вчителям професійної спільноти романо-германської філології цей рік обіцяє бути багатомовним. Ваші учні нарешті почнуть використовувати вивчені фрази не тільки на уроці, але й за його межами. Вам доведеться балансувати між акцентами, неправильними формами дієслів та словами-паразитами. Але зірки впевнені, що ви справжні мовні маги. Не забудьте про свої таємні запаси кави, вони допоможуть в перекладі особливо цікавих речень.
Вчителі професійної спільноти суспільних дисциплін, ви справжні історичні та соціальні стратеги, і цей рік не буде винятком. Зірки кажуть, що ваші учні розв'яжуть всі світові проблеми, щоправда, тільки на контрольній. Ви навчите їх не лише дізнаватись про історію, але й робити власні висновки щодо подій. Головне, не дивуйтесь, якщо новини світової політики вони сприйматимуть через призму своїх оцінок.
У вчителів професійної спільноти початкових класів попереду рік нескінченної енергії та креативу. Зірки кажуть, що ваші учні будуть ставити більше запитань, ніж будь-коли. Не бійтеся, ваша відповідь на питання, чому небо блакитне, а трава зелена, завжди буде простою та зрозумілою. Учні продовжать дивувати вас своїми талантами, а ви знову станете їхнім улюбленим вчителем. Кількість подарованих малюнків зросте вдвічі.
У вчителів професійної спільноти художньо-естетичного циклу творчість буде зашкалювати. Ваші учні цього року відкриють у собі нових Пікассо та Бетховенів, а зірки обіцяють безліч цікавих творчих проєктів. Ваша головна задача – встигати за їхньою уявою. Не бійтесь сміливих експериментів і нових методик. Цього року ваші художні знання перетворяться на справжню виставку креативності.
Вчителям професійної спільноти фізичної культури та захисту України зірки обіцяють спортивні успіхи та перемоги. Учні будуть готові встановлювати нові рекорди, щоправда, не всі вони пов'язані зі спортом. Ваша місія – навчити їх балансувати між «не хочу» і «ще раз спробую». Попереду рік турнірів, веселих естафет і нових спортивних досягнень. Зірки радять запастися свистком і терпінням, і все буде на висоті. Цього року ви, ви не лише загартуєте учнів фізично, а й навчите їх командній роботі та впевненості. І пам'ятайте, навіть якщо в учнів щось не виходить, завжди можна замотивувати їх словами «справжній герой ніколи не здається».
Для професійної спільноти асистентів вчителів та соціально-психологічної служби цей рік буде сповнений пригод та несподіваних викликів. Ви станете майстрами багатозадачності, одночасно допомагати дітям із завданнями, пояснювати новий матеріал і зупиняти учнів, які намагаються щось випадково зламати. І головне, зірки обіцяють, що ваша чарівна підтримка зробить цей рік незабутнім як для дітей, так і для вчителів. Ваша здатність заспокоїти та надихнути стане найціннішою суперсилою. І хоча на горизонті море бесід та тренінгів, зірки обіцяють, що ваше почуття гумору стане ключем до вирішення будь-якої проблеми. І не забудьте про головне гасло: коли є чай та шоколад, усе можна вирішити.
Спільноти математики та інформатики цього року матимуть особливу місію – переконати учнів, що математика – це не лише рівняння, але й магія. Учні спробують довести, що два плюс два може дорівнювати п'ять, а дроби – це вигадка фантастів. Але не хвилюйтесь, зірки підказують, що ви завжди будете на крок попереду, озброєні своїм калькулятором і вірною лінійкою. Також на вас чекають приємні несподіванки. Одного дня учні самі попросять вас пояснити, як обчислювати площу трикутника, хоча б на перерві. Учні продовжуватимуть шукати кнопку «Ввімкнути комп'ютер» і намагатися хакнути шкільну мережу, щоб випадково зникли всі оцінки з журналу. А ще учні дізнаються, що комп'ютери вміють не тільки грати в ігри.